п'ятсот сімдесят тисяч ям необхідно залатати на Івано-Франківщині. Кожного дня на шляхах краю трудяться тридцять дві бригади дорожників. Кажуть, цьогоріч роботи їм додали погодні умови. Зимові перепади температур забрали з собою асфальт. Місцеві чиновники запевняють, вони не чарівники і на ремонт доріг потрібно щонайменше два місяці.
сімдесят тисяч таких ям, де потрібно пройти фрезою, зрізати те, що є, і тоді латати. п'ятсот тисяч маленьких ям, які треба теж вирубувати, теж латати. Я хочу, щоб ви знали, що в області працюють тридцять дві бригади, які в день з'їдають тридцять тонн бітуму, двадцять тонн солярки і півтора мільйона грошей. І для того, щоб нам завершити цю роботу, цим темпом нам треба два місяці. Це реальні цифри. Це реальні цифри. І якщо хтось думає, що за тиждень можна відремонтувати всі дороги в Україні або в нашій окремій області, він глибоко помиляється. І я не чарівник, і дорожники теж не чарівники. Але в міру сил і можливостей робимо все, що можемо.